Вітаю всіх! Хочу зробити ще одне швиденьке відео. Миротворці. Миротворчі війська зайдуть в Україну до кінця року. Миротворчі війська зайдуть в Україну до кінця року. Миротворчі війська зайдуть в Україну до кінця року. Мені писали, що якщо заходять миротворчі війська, це вже кінець війни. Знову це питання ж. Миротворчі війська зайдуть до кінця року. Миротворчі війська зайдуть до кінця року. Верховна жриця. Якщо казати про відповідь так або ні, це відповідь так. Але карта Верховної Жриці — це вищий рівень інформаційної таємниці, який лізти я не хочу. Домовляються. Трійка пентаклів. Там вивчають ситуацію, домовляються, хто хоче. Війна. Не всі хочуть лізти, не всі хочуть, далеко не всі хочуть влазити в цю війну. Так. Україна буде розчарована. Матиме розчарованість цим процесом. Але знову йде рицар жезлів, дивіться. Когось дотисне. Нас король пентаклів наш дотисне. Буде. Хтось зайде, буде. Когось дотисне наш король пентаклів. Це США в мене завжди. Це в мене США. Тобто частково хтось там прийде. Не всі, кого забажають, але буде. Політичний рівень, так. Тепер, <clears throat> вибачте, в мене знову загострення. <clears throat> Так, тепер. Миротворчі війська зайдуть в Україну до кінця року. Миротворчі війська зайдуть в Україну до кінця року. Миротворчі війська зайдуть в Україну до кінця року. Мені цікаво. Далі, тут. Це вже реально. Так. Рух, колісниця — це рух, це дія. Дивіться, що відбувається. Це рух. Шістка пентаклів. Так, тут третя особа буде задіяна. Конкретно третя особа — це вплив третьої особи. США, мабуть. Це моя думка. Знову ж таки, пишіть, якщо хтось думає, хто це буде третя особа. Я вважаю, що це Америка. І тут король пентаклів. Ось він. Отут дивимось. Раптово так. Угу. Прижмуть. Прижмуть зайти, прижмуть. Ось це король пентаклів прижме зайти. А це Україна випадає в даній ситуації. Взагалі, в мене Україна завжди випадає імператрицею, а тут королева кубків. Емоційність. Емоції вже зашкалюють. Ну, чекаємо результат. Дуже велика вірогідність, як ви бачите, тому що якщо Америка хоче додавити, то вона це зробить.